Ну, подивимося, що ми зараз там витягнемо. Ано. Автомати, пулемети, пістолети, шаблі, багнети, штики, гвинтівки, карабіни. Зараз все по війні це буде. Зараз, зараз витягнемо. Йо! Йо! Юху! Це був сильний заброс, майже наполовину става. Щось маємо витягнути звідти, толкове і класне. Хо! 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 О, щось іде тяжко. О, є щось. Камради, всім привіт! Ви на каналі україномовному Вуйка Штірліца. І сьогодні в нас незвичайний пошук, а пошук сьогодні трошки шумно. Ми сьогодні шукаємо перший раз контент Вуйка Штірліца на каналі пошуковим магнітом на ставку. Хе-хе, подивіться, позаду мене ставок, бачите, є. І тут спереду є ставочок. Великий, гігантський. Були дощі, значить, води багато, жаби квакають, можна наслухатися. Тут сильні водорослі, риби нема, бо ніхто її не лапає, її, значить, нема. Бо там заросше дно, так що ловити тут не вдасться. Але озеро велика площина, можна покидати магнітика там, там, там з різних сторін, подивитися, що буде. Якщо не вийде, значить, можна покидати в то болото. Але там болото стрьомно, там ще гірше, ніж там. Але бачимо, що рибаків нема, нікого нема. Сподіваюсь, що нам за це нічого не буде. Покидаємо магнітика, попробуємо, чи щось з цього взагалі буде. Ну що ж, приступимо до метання магнітиком. Тут з 80-х чи 70-х років цей став. Тут має бути багато зброї, багато багнетів, багато штиків. Ну і багато мусору, звичайно. Бо тут було, колись риба була, ловили рибаки рибу, значить. І ми спробуємо щось спіймати. Принаймні магнітика покидаємо з різних сторін, по-любому щось колись тут та й викидалося. Не знаю, чи на дно проб'є, бо тут сильні водорослі, чи на дно ляже, оце проблема. Ну але спробувати треба. Раз ми тут, то спробувати треба. Погнали! І так, народ, розкажу вам предісторію. Значить, придбав я магнітика ось такого. Якісно, класного, двостороннього 300-кілограмового Redmag, значить, БУшку. Не нового, легкий БУ, але ще цілком потужний, в гарному стані. Значить, придбав я окремо ось такий шнурочок до нього, ще відвалив. Тут 40 метрів, щось 500 чи 600 гривень, здається, вже не пам'ятаю, давніше брав.
Зробив ось такі штукенції надійні, якісні. Петлю, тут, значить, зажим, гуц, такий самий зажим, Ю-подібний на шрубках, на ключ, і ще один гуц. І це все убрав термокембрик такий. Запаяв, розігрів технічним феном і ось так вийшло, щоб надійно, щоб не розв'язалося. І тут на цьому теліпається ось така штукенція. Для вертикального занурення і горизонтального кидка. Бачимо, на дві сторони я зробив з двох сторін. І ось такий наразі результат. Зробив шрубку, значить, тут рекомендується лайфхак, щоб різьба не забивалася сюди всередині, як буде якийсь метал, залишки металу сюди забивається, потім не вкрутити оцей ремболт сюди. О, лапає, вже ловить. Хе-хе. Так, зараз наш буде перший кидок, забросик цього магнітика двостороннього 300 кілограмового у цьому ставку. Що витягну, дивимось, покажу. Що не знайду, не покажу, бо не знайду. Можна закидати з того боку, бачу, там гарне місце є, ще можна звідти покидати пару раз. Обійти по-любому тут цей ставок насичений металом, я щось відчуваю. Ну що, народ, пробуємо. Зараз буде наш перший закидуха. Пробуємо закинути сюди магнітика. Юху! Ха-ха! Пробуємо. Так, прив'язали ми одну сторону шнурка, щоб не полетіло. Але місце стрьомне, не знаю. Знайду, не знайду. Народ пробує. Щось не дуже. Хе-хе, запуталось. Треба було сюди ближче цього шнурка дати. Воно у траві все запуталося. Зараз будемо витягувати. Пробуємо. Па-ба-ба-ба-па-ба. Це не можна. Ну що, народ? Хе-хе, нічого цікавого. Водорослі є. Ну що, зараз спроба номер 2. Кидаємо. Баби. Подальше. Ого! Пішло на дно, але булькнуло. Йо-майо, щось зловило. Але воно скользує.
Щось було, але зірвалося, народ. Ловись рибка велика і маленька. Але зараз далекий виброс великий. Йо-майо, це ще треба прилучитися кидати цього магніта. Це ж не просто так. Чую. Реально не просто. О, щось ловить, щось є. Але що є? Невідомо. Фак, нічого немає, народ. Уху, байкери. І так, народ, у нас перша знахідка, подивіться, якого болота я водорослів. Але щось таке прилипло, бачите? На магнітика. Не знаю, що це, якийсь прикол. З нержавійки. Чуєте? О. Що це могло би бути? На вашу думку, щось зеленим таким, защіпочка якась. Що це? Цікавинка якась втопилася. Хтось щось викинув. Що би це могло бути? Коментуйте. Більше нічого такого не виявилося. Руку витираю. Що це таке? Навіть помити нема де. Якщо сюди не впаду, то помию, вам покажу. Дивіться. Ось такі бубенчики. Ось така штукенця одна. Знахідка! Уху! Продовжуємо наш пошук, народ. Дивимось. Ще щось може виловити. Зараз треба просто обходити довкола, бо на одному місці не дуже аж так, але будемо кидати скрізь кругом. І так, народ. Багато ми не зловили. Наш улов ось такий скромний. Шкарабанька-банька прорізана від соку. Пиво, значить, тут зловилося, поржавіло все. І ось такі бубенчики на спружинках теліпаються. На прищепці. Можливо, щось дитяче, швидше всього, якась забавка. Гарно бриняє, шкода, що не срібло. Ось таке якась ерунда. Металолом. Зараз ідемо з іншого боку попробуємо, а потім ще там попробуємо.
І так, народ. Перейшов я на друге місце, значить. Зараз попробуємо закидати звідси, з цього місця. Потім обійду ще туди. Гарячо, комарі закусують. Фу! Це капець. Зараз обійду ще туди, попробую там. Потім бачу, там є якась прогавина. Місце, що можна покидати. Так що треба пробувати. Може, якраз щось пощастить. Ух. Уху. Пало на дно! Народ! Це капець. О! Є контакт! Я чую, щось є. А ні, нема. Або є, або нема. Може, тут багато водорослів під цих підводних. І дуже важко тут ловити щось. Якби це якесь шутроване дно таке, тут намул і багато водорослів. Якби нормальне було, можна було би щось слапати. А так не дуже. Ну що є, то є. Що зловлю, то покажу вам. А що не зловлю, не покажу. Але водорослів насмикав багато. Як завжди. Не везуха, не пруха. Нічого взагалі. Капець. Пробуємо ще разок. Треба пробувати кілька разів, щоб воно щось дало. Ну, в смислі, щоб щось зловилося, то треба пробувати кілька разів. За один раз не буде. Не. Я вже тут кидаю якийсь 20-й раз, не пам'ятаю, не рахую. Але щось ефект не дуже. Ефект став великий, є де ловити. То не всюди пістолети, автомати і пулемети кидали, ховали зброю. З якихось таких 90-х лихих, поганих. Хоча були варіанти, що кидали. Гарна погода, гарячо, зараз би скупнутися тут. Але пише табличка, що не можна купатися. Чомусь не можна. Ну, значить, не для купання цей ставочок. Далі наловив водорослів. О, ого, дивіться. Хо-хо-хо-хо! Водорослів багато.
А результату нема. На жаль. Результату нема. Чомусь. Голяк. Нічого не зловилося. Ще разок пробуємо. Зараз буде мега кидок. Якщо я не втоплюсь у цьому болоті. Ху! Ху! У! О, є! Супер! Супер кидок був. Заброс далеко, сильніше, майже на середину става. Лиш толку, що жаби скачуть, риби теж. Жабів купа. Навіть бачу вужа плаваючого. Охотився на жабів. Хочуть їсти. Ага. Бачимо, нічого нема. Обламайтунг. Це мені вже щось не подобається. Але ще раз закину. І зараз переходжу на інше місце, аж прямо аж туди. Може там пощастить. Але там увломане дерево, не знаю. Чи пощастить. Ще разочок кидаємо, метаємо. О! І все. Йдемо на друге місце. Пошуки продовжуються. Го, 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 о! О! Щось там є! Народ, я щось реально зачепив. А ні, може не зачепив. Хо, може то водорослі. Комарі задовбують. Замахують просто. Нема, напевно, нічого. А якщо щось і було, то зірвалося. Ну тяжко. Фух. Не знаю, чи по війні тут знахідки є, швидше, що нема. Але якогось шмурдячина якогось можна, гадаю, наловити. Якоїсь фігні. Немає нічого, народ. Це ж треба так. Все, тепер точно йдемо на ту сторону. Подивимося, що там.
Ще обійдемо. Тому що часу у нас не так багато. Отакий це пошук з магнітом. Ставимо лайків, народ. Кому сподобалось, уподобайки. Пробуємо тут закинути. Перейшли ми на другий бік, на другу сторону звідти. І зараз попробуємо тут кинути. Не знаю, що вийде. Швидше, що нічого аж такого особливого не вийде. Бо, як бачимо, знахідок тут не дуже. Хтось щось у свій час нічого не викидав, нам не залишив. Розпутати цей шнур ще треба. От що. Біда. Пробуємо кидати. Юху. Полетить? Нормально, чуть не полетіло все. Увесь цей шнур. Так що, народ, будьте обережні, коли кидаєте. Розпутуйте до кінця шнурок, щоб не було такого, як у мене. Краще до кінця. Так. Ну, подивимося, що ми зараз там витягнемо. А щось ми витягнемо. Бо закинув я далеченько. Ну. Автомати, пулемети, пістолети, шаблі, багнети, штики, гвинтівки, карабіни. Зараз все по війні це буде. Зараз витягнемо. Можливо. <laughs> Не обіцяю. Ну, що у нас? Який улов? А улову у нас ніякого немає. Як бачимо. Ну нічого. Не розстроїмося. Ще раз. Уху. Зараз буде призаброс. О! Магніт важкий, слизький, шнурок. Далеко не вдається закинути. Хоча я стараюся.
Тянем, тянем. Рибку витягнем. Якусь щось. Одні водорослі наразі. Тут поганий ставок. Треба шукати інший ставок, де намул, кам'янистість і немає цих водорослів. Бо це тільки водорослі збираються. Нічого доброго, мудрого ми не знайдемо тут. Знову голяк. Ну, ще раз. Ще разок. І будемо йти додому, народ. Година пізня. І шкода тут втрачати свій час. Йо! Йо! Юху! Це був сильний заброс, майже наполовину става. Тепер, щоб щось маємо витягнути звідти, толкове і класне. Хо! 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 Ту! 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 Па! Ту! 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 О, щось іде тяжко. О, є щось. А, все зірвалось. А, чую, зірвалось, було щось. Все пропало. Залишилось на тому дні назавжди. Ой. Хо-хо! Швидше, що нема нічого. Юху! Нема нічого, народ. Сушимо шнурок, весла. Так, народ. А на цьому я з вами прощаюся. З вами був Отто фон Штірліц. Сьогодні був перший випробований пошук з магнітом. Пошук з магнітом на якомусь ставку заросшому. Немає тут нічого, крім якогось шкарабаньок металолому, я так зрозумів. І треба шукати інше місце, більш цікавіше, знахідки будуть. Но не цим разом. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки, тиснемо дзвіночок і до зустрічі на каналі Вуйка Штірліца.